Гаманець може не лише зберігати ваші гроші, а й примножувати їх, тільки якщо відповідає всім канонам феншуй. Основне правило – купюри в гаманці не повинні бути згорнутими, але занадто великий його розмір теж недобрий знак. Якщо гаманець важко діставати із сумочки, то й гроші до власника надходитимуть з труднощами. Коли ж із гаманця тричі щось випало, знайте, не бути йому вашим помічником у примноженні багатства. За філософією феншуй кожній стихії відповідає певний колір. Землі – жовтий, дереву – зелений чи коричневий, вогню – червоний, воді – чорний або фіолетовий, а металу – сріблястий або білий. Підбирайте колір за цим принципом. Точно уникайте синіх та блакитних гаманців. Гроші з них витікатимуть, як вода крізь пальці. Якщо з гаманця на вас дивляться власні фото чи знімки близьких, виймайте швидше, а на їх місце вкладіть квасолину. Вона вбереже від крадіжок. Щоб приманити нові надходження, залишіть у своєму гаманці нерозмінну монету. Це, власне, може бути й купюра, головне, ні за яких умов не розраховуйтеся нею. Зайві папірці та чеки не дають новим прибуткам потрапити у ваш гаманець. Позбудьтеся їх. Забагато дріб'язку не тримайте в основному гаманці. Краще заведіть окремий, спеціально для монет. Купюри ж складайте лицем догори від крупних до дрібніших найменувань. Із явно старим гаманцем прощайтеся без зволікань і жалю. Потертості відлякують багатство. До того ж обновка – це завжди порція радості.